Плануєш займатися бізнесом мийки самообслуговування? Бізнесом, в якому є конкуренція, і у тебе багато питань? Яку вибрати компанію, яке поставити обладнання і в цілому з ким працювати з організації бізнесу мийки самообслуговування? Звертайся в компанію De-wash. Ми знаємо, як зробити кращу мийку самообслуговування в вашому місті. Наша компанія вже більш 10 років займається організацією бізнесу мийки самообслуговування. З покращеними технологічними рішеннями та унікальним підходом ви будете попереду від конкурентів. Вже на початковому етапу ми вам надаємо бізнес-план з терміном окупності. Якщо поряд з вашою ділянкою вже працює мийка конкурента і ви думаєте, що немає сенсу відкривати тут, але хотіли би мати свою мийку, зателефонуйте нам. Ми гарантуємо успіх вашого проекту.
Конкуренции в 50 метрах от нас конкурент. И мы показали своим примером, что тот подход, который здесь на данной мойке самообслуживания, он намного актуален, чем та мойка, которая существует.
Є багато прикладів від нашої компанії, де ми побудували мийку самообслуговування в умовах конкуренції і за рахунок впроваджених наших технологічних рішень наші мийки на шаг попереду. Чому? Багато компаній, які реалізують проекти мийок самообслуговування, роблять одну і ту ж помилку. І всі їх помилки ми знаємо. Перед началом будівництва ми проводимо повний аналіз конкурентів та місцевості. І всі ці факти та докази ми вам озвучуємо. Логіка буде зрозуміла, і ви відразу розберетеся в цифрах, які будуть у вашому бізнес-плані. Далі підписуємо договір та розпочинаємо будівництво вашої мийки самообслуговування. Обговорюємо всі деталі і вносимо це в план. Якщо вам треба консультації, то телефонуй за номерами нижче. Ми гарантуємо вам побудувати кращу мийку самообслуговування в вашому місті або в районі. Наша компанія пропонує широкий спектр обладнання та ціни від 5 тисяч євро за пост обладнання, будівництво від 4 тисяч євро. І ми пропонуємо різні варіанти з зовнішнім виглядом та брендуванням. Також, якщо ви плануєте побудувати мийку самообслуговування самостійно, ми вас проконсультуємо і дамо відповідь на всі питання. Звертайтеся з усіх питань, консультації з вибору ділянки, будівництво мийки самообслуговування під ключ, обладнання, допомога та юридичний супровід в оформленні документів. Телефонуйте за номерами нижче. Ми завжди раді допомогти вам в організації бізнесу мийки самообслуговування. Дякую.